дванадцята ночі, а я знімаю відео, як змивається кал прямо в каналізацію. <laughs> Якщо у вас здоровий котик, то водичка буде е, трохи-трохи мутною, ну, в загальному чистенькою. Якщо котик, наприклад, як у нас після антибіотиків, то водичка буде е, ну, коричневою, звісно. Ось. Апочка, іди в туалет, іди, посюди. Е, ось так все відбувається, дуже зручно. Зараз вам покажу там трохи ближче. Ну, бачите, труба ззаді йде. Е, це теж для того, щоб сеча, ну, сеча, кал, всі відходи змиваються прямо в каналізацію з допомогою цього листочка. Є також насадки сенсорні. Ось, бачите, отам труба, бачите, як воно все підключається, сантехнік підключає, і ось так ось все змивається. Це великі відходи. Це, до речі, наш принцип, він вже повністю пройшов всі етапи привчання, і він цілиться прямо в каналізацію. Тобто ви бачили, що там какашки прямо в трубі. Але різні котики по-різному роблять.